Корисні думки з книжок для інфобізнесу, частина 13. У світі бізнесу повно професіоналів, які носять уніформу і намагаються справляти враження бездоганних. Насправді ж вони фальшиві й нудні на вигляд. З такими людьми неприємно спілкуватися. Не бійтеся демонструвати свої слабкі місця. Недосконалість є ознакою справжності, а люди люблять усе справжнє. Нам подобаються живі квіти, які з часом в'януть, а не бездоганні пластикові, що ніколи не втрачають своєї штучної краси. Не переймайтесь тим, як би ви мали поводитися або який вигляд мати. Покажіть світові, яким ви є насправді, з усіма недоліками. Коли щось стає занадто відшліфованим, воно втрачає свою душу і здається несправжнім. Тому розмовляйте так, як звикли розмовляти. Виносьте на світло теми, що інші не хочуть обговорювати. Будьте прямолінійні, кажучи про свої слабкі місця. Можливо, ви не справлятимете враження вилощеного профі, але ви точно будете справжнім на вигляд.